Привіт, друзі! Ви на каналі Всесвіт простими словами. І сьогодні ми поговоримо про одну з найзагадковіших і водночас найнебезпечніших подій, яка може відбутися на нашій планеті вже найближчим часом. Про те, як північний і південний магнітні полюси змінюються місцями. Чи правда, що це неминуче? І якщо так, то що станеться з нами та всією цивілізацією? Залишайтеся зі мною, далі буде дуже цікаво. Що таке магнітні полюси і чим вони відрізняються від географічних? Більшість людей думає, що полюси – це лише точки на карті, де закінчується планета. Але насправді існує два різних поняття – географічні полюси і магнітні полюси. Географічні – це просто точки, де вісь обертання Землі перетинає поверхню. Вони не змінюються протягом тисячоліть, якщо не брати до уваги повільні коливання земної осі. Магнітні полюси – зовсім інша історія. Вони існують завдяки магнітному полю Землі, яке утворюється через рух розплавленого заліза та нікелю у зовнішньому ядрі планети. Це поле нагадує величезний невидимий щит, який захищає нас від космічного випромінювання та заряджених частинок Сонця. Коли полюси міняються місцями? Переворот магнітних полюсів – це природне явище, яке вчені називають геомагнітною інверсією. Це не фантастика і не вигадка. Ми знаємо, що воно відбувалося багато разів у минулому. Докази цього знайдені у застиглих потоках лави та морських відкладеннях, коли магма остигає. Мікроскопічні кристали мінералів запам'ятовують напрямок магнітного поля на той момент. Вивчаючи такі зразки, геологи з'ясували, за останні 20 мільйонів років полюси змінювалися приблизно кожні 200-300 тисяч років. І тут є тривожна деталь. Остання така інверсія сталася приблизно 780 тисяч років тому. Це означає, що ми вже, як мінімум, прострочили наступну зміну. Чи почався процес вже зараз? За останні століття магнітне поле Землі помітно слабшає, а північний магнітний полюс рухається з шаленою швидкістю – близько 55 км на рік у напрямку Сибіру. Це рекордний показник за всю історію спостережень. Деякі вчені вважають, що ми вже стоїмо на порозі нової інверсії. Інші ж закликають не панікувати, адже процес може затягуватися на тисячі років і навіть зупинитися.
Що буде, якщо полюси поміняються місцями? Тут починається найцікавіше і водночас найстрашніше. Ослаблення магнітного щита. Перед зміною полюсів магнітне поле слабшає у кілька разів. Це означає, що наша планета стане менш захищеною від сонячної радіації. Заряджені частинки зможуть проникати глибше в атмосферу, викликаючи потужні геомагнітні бурі. Вплив на технології. Сучасний світ буквально залежить від супутників, електромереж та навігаційних систем. Потужна сонячна буря під час слабкого магнітного поля може вивести з ладу електрику в цілих країнах, знищити супутники і залишити нас без GPS, інтернету та зв'язку. Можливі наслідки для живих організмів. Багато тварин, птахи, кити, черепахи орієнтуються за магнітним полем Землі. Під час інверсії вони можуть втратити здатність знаходити шлях, що призведе до масових дезорієнтацій і навіть загибелі. Кліматичні зміни. Хоча прямий зв'язок між інверсією полюсів і кліматом ще не доведений, деякі дослідники припускають, що зміна циркуляції заряджених частинок в атмосфері може вплинути на погоду та глобальні кліматичні процеси. Чи загрожує нам кінець світу? Попри тривожні прогнози, більшість учених сходяться на думці – зміна полюсів не призведе до масового вимирання людей. Так, будуть серйозні проблеми з технологіями, зросте кількість радіацій, можливо, виникнуть перебої з електрикою та зв'язком. Але сама планета та біосфера виживуть. Головна небезпека полягає у тому, що наша цивілізація надто залежна від технологій, які вразливі до геомагнітних бурь. І якщо ми не підготуємося, навіть кілька тижнів без електрики можуть стати катастрофою. Що роблять вчені зараз? Науковці уважно відстежують зміни у магнітному полі, створюють комп'ютерні моделі та намагаються передбачити, коли саме станеться інверсія. Є навіть міжнародні програми, які готують інфраструктуру до можливих збоїв. Однак головна проблема в тому, що цей процес не можна зупинити чи запобігти. Він є частиною природного життєвого циклу нашої планети. Висновок. Інверсія полюсів – це не міф і не фантастика, а реальна подія, яка вже багато разів траплялася в історії Землі. Вона не знищить людство, але може серйозно вплинути на наш спосіб життя. Тому важливо знати про такі явища та розуміти, що ми живемо на динамічній планеті, де навіть північ і південь можуть помінятися місцями. Дякую, що додивилися це відео до кінця. З вами був канал «Всесвіт простими словами». Ставте лайк, підписуйтесь, щоб не пропустити нові відео. Бережіть себе і своїх близьких. До нових зустрічей!